Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Україна розгромила Молдову з рахунком 0-4. Травма Миколенка. Спортивний лікар оцінив шанси захисника збірної України зіграти на Євро-24. Довбик досяг принципової домовленості з Атлетіко Мадрид. Чеферін виступає за повернення росіян в турніри УЄФА. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Пропоную підтримати мене та підписатися на телеграм-канал Перший Тайм. Наша ціль – перші 100 підписників. Буду радий кожному. Давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Дякую за підписку. Поєдинок проти Молдови став останнім у серії спарингів України перед Євро-24. У матчі з Німеччиною підопічні Сергія Реброва перевірили оборонну модель з трьома захисниками, готуючись під гру з Бельгією, а з поляками перевірили резервістів. Зустріч у Кишиневі нарешті мав дати розуміння, який склад синьо-жовтих готують в якості основного під битву з Румунією на чемпіонаті Європи. Україна мала і серйозну турнірну мотивацію. У випадку поразки наша команда втратила б 8 очок у рейтингу збірних і пропустила б Австрію на 12 місце. Між тим, представники ТОП-12 отримують посів у перший кошик при відборі до чемпіонату світу 2026. Голи забивали Роман Яремчук, Віктор Циганков, Артем Довбик та Георгій Судаков. Лікар спортивної медицини Дмитро Бабелюк оперативно проаналізував ушкодження Віталія Миколенко, якого той зазнав у спарингу з Молдовою. Миколенко травмував гомілкостоп. Одразу слід варто зазначити, що мова йде про нову травму. Ушкодження гомілкостопу в Евертоні було на лівій нозі. Щодо механізму цієї травми, то контакт відбувся в ногу, яка чітко загрузла в газоні, яку гравець став у розвернутому стані для прострілу. Таким чином ушкодилася внутрішня група зв'язок, а також потенційно міжкістковий синдесмоз. Я б не став хоронити шанси Віталія на Євро-24. Гравці часто реагують емоційно на такі речі в останній товариській грі. Додає також надія на те, що гравець тримався одразу після удару за стопу, а не за зв'язки. Є надія, що Віталій таки зможе поїхати на чемпіонат Європи, але пропустить перших 1-2 матчі, якщо буде діагностовано забій чи розтяг. Якщо ж травма все-таки підтвердиться і внутрішня зв'язка розірвалася, тоді Євро виключене. Мінімальний термін відновлення від такої травми 3-5 тижнів. Слід очікувати перших даних обстеження і реакції самого суглоба на травму, написав Бабелюк у своєму телеграм-каналі.
Український форвард став найкращим бомбардиром Ла Ліги. Звісно, що успіхи Артема Довбика не залишилися непоміченими. Наполі, Атлетіко та ще кілька клубів боролися за право оформити трансфер нападника Жирони. Як повідомляє журналіст Патрік Бергер, матрасники мають принципову домовленість між нападником та клубом. Наполі досі веде перемовини щодо Довбика, щоправда, Атлетіко лідирує в перегонах. За словами журналіста, Артем хоче залишитися саме в Ла Лізі. Варто зауважити, що в контракті українця з Жироною є пункт про відступні, які за інформацією Футбол 24 становлять 50 мільйонів євро. Президент УЄФА Олександр Чеферін вкотре відзначився заявами на користь країни-терориста. Чи чиниться на вас тиск або дискусія про те, щоб дозволити російським командам повернутися в турніри УЄФА? Жодного тиску немає, ніколи не було, щоб надати такий дозвіл. Взагалі я проти будь-якого бойкоту, але в цьому випадку після початку війни ми просто повинні були це зробити. І ми були одним із перших, хто це зробив. Не думаю, що футбол в цьому випадку дуже допоможе, але кожен із нас може щось зробити. Я досі кажу, дітей у Росії виховують під пропагандою, що ми їх не любимо, ненавидимо та не приймаємо. У той момент, коли вони приїдуть сюди і, можливо, зустрінуть інших 15-16-річних хлопців із Німеччини, Словенії чи ще звідкись, вони можуть побачити про це по-іншому. Але нині ціле покоління у Росії виховується на ще більшій ненависті. Уся ситуація в Європі лякає, заявив Чеферін в інтерв'ю. Лунін назвав гравця з найсильнішим ударом у збірній Україні. Я майже всіх можу виділити, наприклад, Циганков, який сезон провів і забивав гольові передачі віддавав, він ключовий гравець Жирони. Мудрик, всі знають, який він швидкий і технічний, дуже небезпечний в боротьбі сам на сам. Артем Довбик, Роман Яремчук дуже небезпечні в штрафному майданчику, головою добре грають і завершують навіси та простріли. У Ярмоленка досвід і його ліва нога, тут не треба нічого пояснювати. У Маліновського найнебезпечніший удар, у нього велика сила, воротарі не люблять такі удари. Хай не жаліє чужих голкіперів, а своїм дає шанс, сказав Лунін у коментарі в Збірна. Нагадуємо, збірна України завершує підготовку до Євро-24, де на груповому етапі зіграє з Румунією, Словаччиною та Бельгією. Український форвард Брюгге Роман Яремчук незабаром має стати гравцем Трабзонспора. Про це інформує сторінка в мережі Twitter. Повідомляється, що Трабзонспор досяг домовленості з Брюгге у питанні трансферу Яремчука за близько 3 мільйонів євро. Усі сторони угоди змогли знайти порозуміння. Також відомо, що Яремчук хоче підписати договір вже після Євро-24, тоді як Трабзонспор вже прагне укласти попередню угоду, не затягуючи процес. Нагадуємо, минулий сезон Яремчук відіграв в оренді в іспанській Валенсії.
46-річний іспанець Андрес Караско – головний тренер ЛНЗ, повідомляє пресова служба черкащан. На юнацькому рівні спеціаліст протягом 12 років тренував команди Академії Барселони і очолював методологічний департамент Ла Масії. Як головний тренер розпочинав кар'єру з Шахтарем Ю-19, після чого очолював збірну Кувейту та Динамо Тбілісі. На всесвітньо відомій платформі Netflix вийшов документальний фільм «Епізоди України на Мундіалі», який присвячений виступу збірної України на чемпіонаті світу 2006. У даному фільмі, який вийшов напередодні Євро-24 і розповідає про участь збірної України на чемпіонаті світу 2006. Глядач побачить архівні матеріали, інтерв'ю та коментарі учасників нашої національної команди та уболівальників. Андрій Шевченко, Олександр Шовковський, Артем Мілевський, Руслан Ротань, Владислав Ващук та багато інших зірок розкажуть глядачам про найцікавіші моменти з життя збірної України на тому мундіалю. Тривалість фільму 1 година 18 хвилин. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку.